двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року розділило життя українців на до і після. Повномасштабна війна увірвалася в кожен дім, у кожне серце. Тоді однією з перших Прилуччина прийняла на себе удар ворога. Через села й дороги Сухополов'янської громади йшла ворожа техніка, прямуючи до Києва. Саме тут, під Мільківською горою й у лісах Діброви, українські воїни дали рішучу відсіч російській навалі та зупинили просування ворожої техніки далі. Щоб зберегти пам'ять про ті дні, про людей, які боронили рідну землю, про подвиги і втрати, історик, краєзнавець і фотохудожник Микола Череп створив виставковий культурологічний проєкт «Дорогою вражень. Уражень». Це розповідь про початок повномасштабного вторгнення, яке першим торкнулося Чернігівщини, зображене в експозиціях митця. Ініціатива стартувала двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, і за цей час виставку презентували в Дмитрівці, Парафіївці, Бахмачі, Борзні та Качанівці. шістнадцятого травня її відкрили у Сухополов'янській громаді.
То, як ворожа техніка рухалася, я заїжджав, наприклад, брав два села і опрацьовував. Тобто я записував, спілкувався з місцевими жителями, хотів почути їхні думки, як вони відреагували, що вони пережили, бо це ж дуже важливо. Тобто, якби. І так вже в ході створення якби, і виставки, і процесу вже створилася військова така виставка, військово-культурологічна, я б сказав так.
Він пройшов стежками кожного населеного пункту, де залишив свій чорний слід окупант. Митець чув безліч історій, бачив сотні страшних руйнувань, та серед усіх в пам'яті назавжди закарбується лише одна.
Фотографуватися на фоні Білого дому я буду тоді, коли переможе моя рідна Україна. Все, оце мої були останні. Враження було від хутора Куликівського. Вони ж там <laughs> черті, вибачте, черті. Вони ж там все, і аеродром готували, більше там шістдесяти землянок викопали. Я просто шокований був. Я шокований був, зрозуміло, від всіх руйнувань, від знущання там над нашими територіями. Ну, коли я приїхав у Куликівський хутір, ну, в мене челюсть відвісла. Тобто, одне ж діло, коли ти там у будівлі живеш, тобто, ну, ти там зайняв школу, як вони в школі в Великій Дорозі жили, то це одне, або в хаті там голови громади у Гайвороні, то це інше. Ну, а тут як кроти понаривали, тобто закопалися повністю, це ж зрозуміло, що укріпрайон, то есть, ну, і це ж зрозуміло, що це вони ж і тили хотіли прикривати, мабуть.
Світлини, що нині експонують на виставці, беруть початок ще до повномасштабного вторгнення. Мальовнича Качанівка, Сокиринці, Устиня – це враження. Далі пейзажі переходять на фотографії сіл, котрі першими опинилися під атакою російських окупантів. Дорогою уражень. Микола Череп згадує, виставка, котру побачило понад двадцять шість тисяч людей, викликала глибокий емоційний відгук навіть у тих, хто сам пережив події, зображені на світлинах.
Гайворон, який пере, пережив Рубанка і Гайворон, саме освіта, а там більше сорока жінок і чоловіків, які в освіті. І жіночка підійшла після виставки, каже, а я ще вчора, коли мені сказали, що відкривається в Дмитрівці, розуміла, мені нічого там дивитися, бо я це пережила.
Вона відвела мене від гурту, ми фотографувалися, і каже: Миколо, я, каже, вам низько вклоняюсь і дякую. Це слова освітянки, яка навчає. Каже, ви мене повернули під другим кутом, і я тепер розумію, що мені дітям казати. Тобто, якби, це, це ж людина, яка пережила ураження. Тобто, якби, що, ну, що ти можеш розказати людині, е, який похоронив свого двохсотого, ну, свого побратима, вірніше, він став на щиті, але він загинув. Ну, що ти можеш його побратиму сказати, який вижив? Ти йому нічого не скажеш, бо він це пережив, його травма, є внутрішня травма, це дуже важливо, тобто, якби, щоб це також розуміння було. І через те цей проєкт він і надихає, і зупиняє, і якби структурує людину.
Цей проєкт народився у відповідь на тишу, що приходить після вибухів, щоб пам'ять не змовкла, щоб обличчя тих, хто загинув, не стерлося з людської пам'яті, щоб діти знали, хто захищав їхнє життя. Громада дякує кожному, хто стояв на передовій оборони Прилуччини. Серед них бійці п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону імені Михайла Тиші, військовослужбовці сто шістдесят четвертого окремого батальйону територіальної оборони, Прилуцька військова частина.
Якби тоді хлопці не зробили на Прилуччині те, що вони зробили, не зрозуміло, як би воно було і як би воно розвивалося. І тому я хочу, щоб про це знало якомога більше, що Прилуччина відіграла важливу роль і місію на той час в сучасній війні. Це важливо, тому що якби не було хлопців, якби вони не зробили свою роботу, не зрозуміло, як би розвивалася ситуація. Розвилась вона тоді. Тому дуже дякую усім. На той час батальйон Т Р О це не був бойовим підрозділом, який він є на, наразі. Але вони от все, що могли, мужньо зробили. Як могли, вони повністю стали пліч-опліч з бойовим підрозділом і виконали ті завдання, які стояли перед ними. Цивільне населення, яке доєдналося і всі, скажімо, вказівки, прохання військових виконували. Облаштовували блокпости, варили е- їжі, зупиняли все, що колотили коктейлі Молотова, готували продукти харчування, бо військовим треба тоді було. Харчування, одяг, і це все робили цивільні. От саме в цій єдності ми разом змогли ви, вибудувати ту, скажімо, мужню, належну оборону, яка зупинила і зламала всі плани ворога.
Незважаючи на перевагу ворога у техніці й кількості, українські захисники дали рішучу відсіч. Були знищені десятки одиниць ворожої техніки, ліквідовано велику кількість особового складу супротивника. Це дозволило зупинити подальше просування ворога в напрямку столиці.
Ми пам'ятаємо, як на кожному фактично перехресті формувалися стихійні блокпости, звозили шини, блоки. І е, зараз за цей час війську і за цей час уже військових подорожей Донбасом, можна так сказати, я розумію, чому ворог не пішов в місто. Він би тут застряг і він би тут поніс шалені втрати. І люди, які їм симпатизували, вони повідомляли про ту рішучість, з якою прилучани були, готувалися до спротиву, як завалювалися дороги, як фактично все робилося для того, щоб заповільнити цей рух і мати можливість наносити їм враження. Тому за Прилуки не домовились. Прилучани відстояли можливість не бути окупованими. Спасибі п'ятдесят четвертому розвідбату, спасибі всім і роті охороні, як говорили вже, і кожен робив свою роботу по силах, по тому озброєнні, по навченості особового складу, але кожен став на захист рідного краю для того, щоб далі ця навала не пройшла.
Микола Череп родом із Парафіївки. По його малій батьківщині ворог пішов уже двадцять п'ятого лютого. тридцять шість днів і ночей громада знаходилася в окупації російської навали.
Після того, як вони відійшли, як вигнали наші хлопці, наші військові, ініціативу подав Микола Миколайович про те, що я хочу оце усе зберегти і показати майбутньому поколінню, нашим дітям в першу чергу, про те, щоб вони не забули і щоб потім не переписувати історію, так як робилося впродовж колишнього радянського часу. Я цю ініціативу підтримала і таким чином далі е, іще і Дмитрівський голова підтримав, е, і підтримала Прилуцька адміністрація. І ось по нашій Чернігівщині, я думаю, що й не тільки Чернігівщині, буде крокувати ось ця виставка як підтвердження того, наскільки ну, важко й болюче те, що зробили орки. Але серед оцього всього жахіття, як ви бачите, є світлини, які пан Микола поставив і показав, що разом із оцим хаосом, разом із цією трагедією, разом із цією смертю У нас є що берегти, у нас є що відновлювати, але в нас є що берегти і продовжувати зберігати ту красу, ту велич як природи, так і витвору людських рук, що у нас на Чернігівщині і в нас в Україні потрібно берегти і нести для майбутнього покоління.
Виставка повернула кожного до подій лютого-березня дві тисячі двадцять другого року, у ту страшну невідомість, у вибухи танкових гармат, артилерійських снарядів та автоматні черги, що наскрізь прострілювали паркани та стіни будинків. Сьогодні голова Сухополов'янської громади Денис Росовський згадує, чи не найбільше від рук окупантів потерпали села громади. І саме виставка Миколи Черепа стала доказом безжального і цинічного обличчя, що показав ворог на теренах нашої землі.
Коли відбулося повномасштабне вторгнення, розв'язана була неоголошена російським агресором війна, наша громада також була однією з яких, що потерпала, і суттєво потерпала, адже рух ворожих колон в напрямку е, траса, якщо брати Н нуль сім Київ, Суми, Юнаківка, ворог рухався з боку Сумщини, е, проходив через е, наші старостинські округи, це починаючи Хіньківський, Переволочнянський, е, Валківський, Колісниківський, Лісово-Сорочинський. І безпосередньо на теренах цих округів відбувалися бойові дії, де наші звитяжні героїчні Збройні Сили України, наші хлопці зупинили ворога ціною дорогою, бо є загиблі хлопці, от, це непоправні втрати. От, є загиблі у нас також в громаді і серед цивільного населення внаслідок цієї військової агресії. Це все належним чином фіксувалося і, звісно, потребувало наочної демонстрації у вигляді цієї виставки, яка сьогодні відкрита, дійсно за ініціативи і тотальними зусиллями її організатора Миколи Черепа, краєзнавця, митця з Прилуччини, з Парафіївської громади, от, який акумулював саме фрагмент, зокрема в свою цю велику виставку, присвячений і нашій Сухополов'янській об'єднаній територіальній громаді. Ми зверталися, коли вже
Як розповів Денис Росовський, виставка діятиме у виставковій залі Центру дозвілля у селі Манжосівка протягом місяця.
щоб її відвідали, відвідали максимум мешканців нашої громади, інших громад, от, з акцентом, безумовно, на молодь, на нашу юнь, учнів, щоб все побачили те, що несе руський мір нашій державі, яку руйнацію, який жах ця війна принесла в нашу країну.
І наочно пересвідчиться у героїзмі звитяжних Збройних сил України. Ще раз наголосимо наших хлопців, які доклали максимум зусиль і докладають, щоб в нашій країні була перемога, щоб вигнати ворога з нашої держави. Тому це є надважливим в умовах сьогодення.